До уваги тих, хто вступає цього року на бакалавра і магістра, вже відомі ціни в більшості університетів. Університети ввели в базу ЄДЕБО вартість навчання. Я зібрав в себе в телеграм-каналі, в шапці профілю. Можете перейти там, подивитись на бакалавра, на магістра. Ціни різні, і ціни залежать, звісно, від регіону. Що я помітив, це те, що багато регіонів взяли певну доплату за безпеку, зокрема регіони заходу України. Щодо аспірантури, тут ситуація складніша, адже попит на аспірантуру різко зріс за останні 2 роки, і вартість навчання перевалила за 100-150 тисяч на рік. А тепер вже не буде контрактної денної форми аспірантури на цей рік, і я підозрюю, що контрактна форма заочна різко впаде, можливо, навіть там до 15, 20, 30 тисяч гривень. Але це поки що невідомо. Спостерігайте вартість актуальну на сайті. Ну і звісно, що не ведіться на ті ціни, які були під час ажіотажу. Напишіть, чи ви цього року вступаєте, які спеціальності ви обрали, можливо, які питання вас цікавлять, я обов'язково відповім. Я є проректором з навчальної роботи університету, тому з радістю вас проконсультую.